Отже, військові, які працюють у Покровську Донецької області, підтверджують факт проникнення росіян у місто. Нині триває ліквідація диверсійних груп окупантів. Про це повідомляє, зокрема, і «Українська правда». Також повідомляється, що перші групи російської піхоти в Покровську зафіксували ще п'ять днів тому, сімнадцятого липня. Щоб проникнути у місто, противник скористався тим, що в одній з бригад Зе Ес У банально закінчилася піхота. Ситуацію довелося виправляти хлопцям із сто п'ятдесят п'ятої та шістдесят восьмої бригад, щоб це не переросло в катастрофу. Станом на вечір, двадцять першого липня, тривав пошук та знищення груп окупантів. На жаль, з нашого боку є втрати, повідомили у Deep State проєкті.
Уточнює обстановку у Покровську моніторинговий ресурс Deep State. За цими даними, росіяни увійшли у місто через населений пункт Звірове. Нинішня основна мета ворога – закріпитися, дочекатися підкріплення та встановити контроль над вулицею захисників України. Ситуація ускладнюється також ризиком так званого дружнього вогню, коли українські військові, не маючи точної інформації про маршрути та місце перебування противника, помилково відкривають вогонь по своїх. Це, за словами аналітиків, є наслідком поспішного поширення повідомлень про проникнення Д Р Г без перевірених координат.
Ну і зараз трохи про загальну обстановку у цій агломерації. Як пояснює ізраїльський військовий оглядач Давід Гендельман, на Покровському напрямку ми бачимо поступове закручування російського наступу на захід навколо Мирнограда. І при подальшому просуванні росіян постане питання оперативного оточення всього району Покровськ-Мирноград. На Новопавлівському напрямку російський поступ виходить на оперативно-тактичний рівень. Збройні сили України також е, тут не можуть, на жаль, зупинити супротивника, але роблять для цього все, що можливо. І ось Денис Попович, військовий аналітик, буде до нас зараз доєднуватися. Поговоримо про те, що відбувається в цьому районі і не тільки. Пане Денисе, ви вже з нами?
Добрий день, чи вже вечір.
Доброго вечора. Так, вітаємо вас. Пане Денисе, ситуація на Донецьк, на Донецькому напрямку, на Донбасі загалом, вона важка. І ось ці Д Р Г-групи у Покровську. Ми бачили всі, мабуть, уже це відео, де розстрілюють автомобіль з нашими військовими. Ми так розуміємо, що там були поранені. Е, наскільки це критично, скільки може бути таких диверсійних груп і до чого це може призвести?
Ну, скільки таких диверсійних груп може бути, це питання до російського командування, яке їх спрямовує туди. Їх буде рівно стільки, скільки російське командування буде вважати за потрібне для того, щоб отримати достатню інформацію про те, що відбувається е, з обороною Покровська і безпосередньо в самому місті. Оскільки ці Д Р Г, це вони надсилаються безпосередньо в це місце для того, щоб е, оцінити обстановку, оцінити ситуацію, значить, в цьому районі. Що таке Д Р Г? Це диверсійно-розвідувальна група. Розвідувальна, тобто вони будуть займатися серед іншого і розвідкою.
А е, коли Д Р Г з'являється в тих чи інших районах, це е, передвісник того, що дуже скоро, і рахунок йде на дні, на мій погляд, е, в цьому районі буде загострення. Тобто це маркер того, що ворог буде наступати на Покровську Мирноградську агломерацію, і саме для цього він, він там туди відправляє Д Р Г, для того, щоб зрозуміти ситуацію от на напрямках цього наступу.
Пане Денисе, така чого ми очікуємо? Ще більше якихось сил додаткових, чи росіяни будуть тиснути винятково тими, що в них є, просто щоб, ну, без зупину?
Ну, поки що немає інформації про перекидання додаткових сил саме на Покровський напрямок, тому вони будуть тиснути тими силами, що є. Але ж проблема в тому, що у них піхоти багато, у нас там піхоти мало. І це просування, воно, в принципі, і є наслідком того, що у нас там є нестача піхоти. Вони там просочуються, займають нові позиції і е, в такий спосіб закріплюються на нових локаціях, очікуючи прибуття е, своїх сил. І ситуація довкола Звірового – це, в принципі, є е, зайве свідчення от саме таких сценаріїв.
Пане Денисе, що будуть робити е, сили оборони? Чи будуть триматися за Покровський Мирноград, чи е, знову ж будуть затягувати скільки можна, і як отакі вже прикрі випадки були, коли, ну, на жаль, виходили вже запізно?
Ну, до виходу з Покровська ще багато часу. Не треба цього прогнозувати. Ситуація загострюється, і вона як може призвести і до того, що нам доведеться вийти з Покровська, е, чого б дуже не хотілося, так і до того, що нам вдасться стабілізувати ситуацію. Тому поки що таких висновків я б не робив. Але наміри противника, вони є прозорими. Вони хочуть просунутися, перехопити дорогу на Павлоград, велику трасу. Вони хочуть просунутися на тактично вигідні позиції для того, щоб перехопити інші логістичні шляхи, які ще все, все ще ведуть на Покровськ. І ми, якщо ми побачимо мапу, ми подивимося, присвідчимося в тому, що ситуація загострилася в останні там сім-десять днів, два тижні. І зараз ворог веде наступальні дії якраз на північ від Покровської Мирноградської агломерації, охоплюючи місто з півночі.
Стосовно в цьому контексті згадаємо ще й Костянтинівку, там так само ж відбуваються процеси, ну, навколо ще, звичайно, міста, але ж такі самі ми бачимо перспективи охоплення міста, так, з флангів.
Не перспектива, а наміри. Охоплення міста з флангів. Отой от е, е, фас оточення, який є актуальним для Покровська, він є так само актуальним і для Костянтинівки. Знизу Торецьк і Часів Яр. Тобто з, три, з трьох боків ворог намагається охопити, охопити Костянтинівку.
В цьому контексті, е, чи здатні наші війська, ну, робити, я не знаю, висновки? Це ж так кожне місто вони зараз беруть, так, пане Денисе?
Ну, тут, розумієте, тут питання більшою мірою до ситуації на місцях. Ми казали про, про нестачу піхоти е, стосовно якраз Покровська. Але можуть бути інші фактори. Може бути неузгодженість, можуть бути проблеми з управлінням, може бути проблеми з командуванням і так далі. От якраз ми зараз бачимо, що відбувається е, значить, е, біля Покровська, зокрема. Але треба е, трошки західніше мапу пересунути для того, щоб було зрозуміло, в чому полягає основна загроза. Ми зараз бачимо захід якраз з південного заходу, а е, головна загроза зараз якраз з півночі. Е, вона є, е, от, е, якщо мапу пересунуть, то буде зрозуміло. От якраз от ми бачимо червону зону, і вона заходить е, північніше Покровська, якщо е, прийняти Покровськ за, за середню циферблату, десь якраз на першу годину.
Пане Денисе, з точки зору військової, Покровськ, Мирноград, що це для росіян, якщо е, не брати суто політично, ми розуміємо, що ця складова так само для окупантів важлива.
Політична складова буде дуже важливо. Вони атакують Покровськ вже понад рік. І вони зможуть заявити, якщо їм справді вдасться це, значить, зробити, вони скажуть, що захоплена важлива суттєва агломерація, яка є значить, кроком для захоплення всієї Донецької області. Крім того, якщо вони захоплять Покровськ, це логістичний хаб, відкривається дорога на, на Дніпропетровщину. Підуть вони на Дніпропетровщину чи ні, то інше питання, але дорога відкривається. Тобто вони зможуть вже просуватися в бік іншої області, зайти на територію Дніпропетровської області.
Стосовно оцих всіх е, статей останньому часу е, про п'ятдесят днів, і там буде Путіну шанс, якісь сто шістдесят тисяч е, нових вояків, новий тиск і так далі. Пане Денисе, це цей новий етап цього наступу літнього, чи це той самий наступ, чи це ще минулорічний? От поясніть, будь ласка, теж ці аспекти.
Це минулорічний наступ, на Покровськ наступали минулого року, це продовження того, що вони зробили минулого року. Просто воно переходить в різні фази. Зараз ми бачимо нову фазу старого наступу.
Тобто все продовжиться в тому ж дусі, будуть давити, тиснути, обходити і намагатися захопити, так?
Ну, ми це бачимо на мапі, тобто як вони збираються діяти. Воно ж абсолютно прозоро. І тут не треба мати військову освіту і закінчувати військові академії для того, щоб зрозуміти, що вони намагаються там зробити.
Які перспективи надалі, чи здатна Україна зараз в такому стані з наявністю нібито, як заявляє влада, що в нас скільки грошей інвестується в еф пі ві, скільки виробляється, чи здатні ми зупинити цього ворога?
Ну, головне, дуже важливо, що гроші інвестуються, дуже важливо, що вони виробляються, еф пі ві-дрони. Але не менш важливо, скільки дронів потрапляє на фронт. Зараз ми чуємо весь час, що ворог теж дуже активно еф пі ві використовує, він масштабове виробництво і так само створює кілзони, яких створюємо ми. І еф пі ві-дронів, ну їх, перше, по-перше, дуже часто не вистачає, але на фронті не вистачає буквально всього. Командир, жодний командир вам не скаже, що, що у нього всього вдосталь. Але питання в якості і питання в тому, наскільки ці еф пі ві-дрони є функціональними. Тут е, ціла низка різних технічних особливостей, включаючи і радіоелектронну боротьбу, включаючи частоти, включаючи якість дронів, включаючи і якість оптоволоконних дротів і так далі. Те, що я чую від наших хлопців, зокрема від Покровському напрямку, дуже багато дронів, які постачаються на фронт, вони змушені доробляти і доробляти за власне, за власний кошт. Тобто це є, в принципі, ситуація, яка достатньо розповсюджена.
І достатньо крити... проблемна і критична. Пане Денисе, дуже вдячні вам за роз'яснення і пояснення так, цих всіх важливих процесів на фронті.
Дякую вам.
Розуміємо, що ворог підбирається до міст і намагається знищити їх і запускає туди перед окупантами ще і Д Р Г. Денис Попович, військовий аналітик, був гостем в режимі онлайн нашого ефіру. Поговорили про ситуацію, зокрема, от більш детально, предметно на Покровськ-Мирноградському, цьому цій агломерації. Ну,